Народився Ернест Антонович 9 серпня 1947 року в місті Ужгород у музичній родині, де з діда-прадіда шанували музику. Батько був відомим скрипалем, який грав і на багатьох духових інструментах. Мати Ернеста, Божена Бучко, була єдиною жінкою, яка грала на ударних. Розуміючи всю важливість освіти, вона віддала сина спочатку в музичну школу, а потім пізніше відправила навчатися в Хустське культурно-освітнє училище, яке він і закінчив у 1967 році по класу хореографії. Однак скрипку Ернест також не забував. Він брав приватні уроки у відомих педагогів міста Ужгород і тому став першокласним скрипалем. Свого часу був записаний концерт ансамблю «Романі Яг», яким керував Ернест Антонович. В ньому він виконує сольні номери на скрипці, яку так полюбляв. Крім того, він був хореографом-постановником танців ансамблю. Пропонуємо вашій увазі фрагменти з цього відеофільма.
Ернест Бучко в 1993 році разом з іншими активістами створили нинішню організацію «Романі Яг». З дня створення, а саме з 1999 року, довгий час працював у редколегії Всеукраїнської ромської газети «Романі Яг», був автором багатьох статей. У 1990 році він стояв у витоків ромського руху, був одним із організаторів першого ромського культурно-просвітнього товариства «Рома».
Ернест Антонович Бучко був заступником голови і художнім керівником ансамблю «Романі Яг», у склад якого входили тоді кращі музиканти Закарпатської області. Ансамбль під його керівництвом брав участь у найпрестижніших заходах як у нашому краї, в столиці України і навіть перед президентами. У 1997 році з нагоди 30-річчя творчої діяльності указом президента України йому було присвоєно звання «Заслужений діяч мистецтв України».
Прожив Ернест Антонович всього 63 роки і залишив по собі яскравий слід у мистецтві, громадському житті, правозахисному русі. Останнім часом Ернест Антонович важко хворів. Після операції організм не зміг впоратися з хворобою. Світла пам'ять про нашого друга, чудову людину, батька, громадянина назавжди залишиться у нашій пам'яті.